Садочок у селі Запереділля збудували ще на початку 70-х. Після паводку в 98-му, коли замулило будівлю школи, її, надбудувавши другий поверх, перенесли сюди. Потім у 2001 році вже ця будівля зазнала лиха від ріки. Школу побудували на іншому місці, та дитсадка в селі нема донині. Як вирішують проблему виховання дітей мешканці?
Всі вдома, хто з бабусями, хто в Міжгір'я, хто робить, а хто не робить, та виховуємо самі. Я, наприклад, сама виховую трьох дітей, вже двоє в мене ходять до школи, а сись третім роком. Треба нам садочок, кобили ж був.
Відбудовувати дитсадок почали в 2006-му. Фінансувався проект не завжди рівно, та зараз робота на завершальній стадії, каже підрядник.
Фактично, зовнішні роботи, фасади у нас вже йдуть під кінець. Я думаю, на цей місяць ми маємо виконати вже всі зовнішні роботи. І паралельно йдуться роботи внутрішні, це є щекатурка, ремонт щекатурки старої, перепланіровка стіни. І на цей місяць ми вже приступаємо до таких оздоблюваних робіт: плитка, паркети, поли, що, я думаю, ну, небагато ще.
Подбали і про безпеку паводкового об'єкту, збудувавши нову дамбу та габіони берегоукріплення. Новобудова вирішить одразу декілька проблем села.
В цьому закладі передбачається ще розміщення ФАПу. Декілька років тому в Запереділлі згоріла будівля, де був розміщений ФАП, і до цього часу ФАПу як такого нема. Тут, згідно проектної документації, на першому поверсі розділено на декілька блоків, буде розміщено і ФАП, і поштове відділення, так як воно так само знаходилося в тій будівлі, яка згоріла. Так само на другому поверсі і частина першого поверху буде дитячий дошкільний заклад.
Спершу планувалося, що дитсадок частково розвантажить і черги дошкільнят у Міжгір'ї. Однак за передільськими малятами садок, розрахований на дві групи, буде цілком укомплектований. Сьогодні в селі 53 дошкільнят і майже 20 немовлят. Будівництво об'єкту обійшлося в 5,5 мільйонів гривень. Необхідно ще півтора. Якщо держказначейство їх не затримає, садок у Запереділлі відкриють уже навесні.